Що Богдан Яременко на студії. Добрий вечір, пане Богдане. Так, звичайно, хочу поговорити з вами про е, міжнародні якісь речі, але, ну, якщо дозволите, почнемо все-таки з цього. Сьогодні двадцять третє лютого, е, День е, Червоної армії, яку в Україні двадцять років, по більше двадцяти років все одно відзначали якось традиційно як е, День захисника вітчизни, якось так це називався цей ефемізм, нехай так це назвемо. Е, до речі, ну, є... Можу нагадати, що сьогодні двадцять третього числа народився, наприклад, Казімір Малевич, тобто який в Києві жив багато років, так що і для кого ця дата є просто нестерпно невідзначання її, то є, є чим замінити. Але тим не менше, ваше ставлення до двадцять третього числа, чи для вас це залишається якесь свято?
Не було ніколи і не залишається.
Отже, хороша нагода, насправді, його від нього сьогодні зректися, і, ну, навіть вже і, зрештою, президент сказав про те, що чотирнадцяте жовтня тут повертаються в свої права.
Ну, немає чого зрікатися. Тобто, воно називалося День Червоної армії, далі слід за Росією, Росія вперше назвала його День захисника вітчизни. Це один з елементів російської пропаганди. Його тут не повинно бути і близько, і взагалі я б вже б навіть і, і, і розпитуватися перестав би на вулицях міста, от чи святкувати його, чи не святкувати. Нема такого свята в Україні. Про що ми розпитуємося? Чи святкувати нам російські свята?
Ну, просто я пам'ятаю, що ще рік тому е, в школі збирали кошти, просто моя дитина ходить до школи.
Ну, тому що його намагалися подавати як там День чоловіків і так далі, але ну, оці статеві свята це, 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 це такий самий маразм, як...
Хоча ні, двадцять третє, двадцять третє минулого, минулого року, мабуть, вже ні, двадцять третього, мабуть, ні, позаминулого, так.
Я думаю, що давай, давайте переходити до наступної теми розмови.
Так, вже проїхав, проїхав. Переходимо до наступної теми. А, ну, най, напевно, тема, яка найбільше обговорюється зараз, це, звичайно, миротворчі війська. Наскільки це реалістично, маємо, принаймні, дві офіційні заяви, та, наших сусідів, та, з Прибалтики, з Латвії і з поляків, які сказали, що, в принципі, вони би не були проти, якби це було рішення ООН, але це не може бути ухвалено на рівні Європи. Справді, лише через ООН можна зараз це провести, чи Європа може ухвалити таке рішення?
Ні. Я думаю, що Європейський Союз своїх місій поза е, рішеннями Радбезу ООН, поза, поза рішеннями ООН не направлятиме в Україну. Тим більше, що насправді, я думаю, з точки зору складності прийняття, таке рішення для Європейського Союзу ну, нічим не легше буде прийняти, ніж резолюцію Ради безпеки ООН, тобто будуть країни, які це е, заблокують. Е, мені взагалі вся ця гра не подобається.
Навколо ідей з миротворцями, причому зразу в кількох форматах, і блакитні шоломи ООН, і поліцейська місія Європейського Союзу. Це все нагадує таке бажання влади на когось перекласти відповідальність за те, що влада відповідальна апріорі за захист суверенітету, територіальної цілісності України. От або не хочемо, або не можемо, тільки боїмось признатися, що нічим захищати свою країну, і вигадуємо, ну хто б міг би нас захистити. А правда в тому, що і миротворчий контингент ООН, і поліцейська місія ЄС, навіть якби з доброго дива вони такі рішення були прийняті, вона зможе розгорнутися лише тоді, коли буде досягнута деескалація. Отже, коли українські збройні сили зможуть зупинити наступ бойовиків.
Угу.
Так чи інакше, той період, поки такі рішення будуть готуватися, будуть розгортатися ці війська, нам доведеться воювати. І воювати з однією метою – зупинити цю агресію, зупинити цей наступ. Тобто це ні від чого нас не звільняє. Це якісь просто от спроби знаходити якісь нові формати, не, просто не пояснюючи, як вони корелюються з усією попередньою політикою. Так? От ми говорили, говорили, як мантру, повторювали. У мене взагалі склалося враження, що от для високопоставлених українських дипломатів мир – це не тоді, коли не стріляють, а коли про мінські домовленості і перемир'я згадують в рішеннях Великої Сімки, ЄС і ще десь. От, тобто абсолютно якась от втрата зв'язку з реальністю. А, і е, ми спочатку весь світ привчаємо цілий рік до того, що є півроку, нехай, чи, чи більше, ніж півроку, що є мирний план Порошенка, що є вже двоє мінських домовленостей на його реалізацію. І раптом тут же таки знаходимо якісь пропозиції, які ну, ніяким чином не вкладаються в всю попередню логіку дій української влади. Ну, хіба що тільки от з точки зору, ну, якогось небажання робити те, що передбачає український закон, захищати свою територію. Тому що є закони, є закон про оборону, де написано, що якщо країна піддається збройній агресії, то не в ООН треба звертатися, не до Європейського Союзу, не скаржитися американцям, канадцям і австралійцям. Треба вводити воєнний стан і відбивати збройну агресію всіма наявними засобами. Навіть до прийняття, скажімо, таких офіційних рішень Збройні сили повинні це робити і так далі, і так далі, і так далі. Не антитерористична операція і так далі. Ми заплутались.
Ну, але ми, ми знаємо в історії, коли, ну, ну, ну скажімо, та, давайте візьмемо Першу іракську війну, першу іракську кампанію. Е, теж ж американці не змогли отримати згоди в ООН, наскільки я пам'ятаю, Рада з безпеки, там Росія не підтримала.
Мені, мені здається, здається, вдругу.
І вони вдруге вже, так?
Давайте я не буду сперечатися, просто зараз треба подивитися це. Ні, але тут мова йде про інше.
Але, ну, коли перший раз йшлося про... про да.
І в Росії зараз немає ніяких ООНівських рішень для того, щоб нападати на Росію. Коли якась держава, яка вважає себе супердержавою, чогось хоче, і вона має, ну, в даному випадку для Росії це взагалі з точки зору логістики не проблема на своєму кордоні розгорнути бойові дії. Для Америки, ну, ну, це реально єдина держава, яка може глобально застосовувати збройні сили в будь-якій точці планети, причому масово розгортаючи їх і так далі, будь-які компоненти. Ну, от Сполучені Штати хотіли, але, ну, Сполучені Штати в тих випадках, коли їм не вдавалося знайти підтримку в Раді безпеки ООН, тим не менше шукали дипломатичні способи формування міжнародних коаліцій. Вони запрошували інші держави. Так, це не було з дозволу Ради безпеки ООН, але тим не менше, ну, друга війна точно, але все одно це була коаліція, в куди входили кільканадцять країн, в тому числі, до речі, наша країна, коли йдеться про, про, про другу операцію проти Іраку. Отже, тим не менше, тут вони все рівно намагаються легітимізувати свої дії супердержави через міжнародну підтримку, так чи інакше. Ну, але в даному випадку зовсім інша ситуація. Це не ми збираємося воювати, проти нас вже йде війна, і нам треба захищати себе. Ну, не, не можна ставити на переговори як засіб протидії збройній агресії.
Ну, ви кажете, ну, ви кажете про те, що спочатку треба зупинити наступ сепаратистів, проросійських сил чи російських сил, в тому числі, і після того лише можна говорити про якусь миротворчу місію, але ж хіба наявність миротворчих сил ось там вже на лінії, на лінії фронту, вона би не стала би запобіжником просування подальшого?
Це нонсенс. А вони не зможуть розгорнутися, якщо там не перестане стріляти артилерія, не перестануться там обміни мінометним вогнем. Не, ну, якщо ми не досягнемо там певного рівня деескалації, стабільності, вони просто не будуть там розгортатися. Це, це, це буде одна з умов.
Конфлікт, війна в Югославії, КФОР, я розумію.
Тобто це не ті сили, які воюють. Вони не будуть стріляти в українські збройні сили, які раптом там порушать перемир'я, чи в Д Н Р, Л Н Р. Ні. Їхнє завдання бути на місці. Взагалі, ну, треба розуміти, що миротворчі сили ООН озброєні лише легким стрілецьким озброєнням, тобто це максимум гвинтівки, автомати, пістолети, так ми розуміємо. Тобто вони не можуть вести бойові дії. Вони будуть зовсім не для того, щоб вести бойові дії проти бойовиків і так далі. Тобто їхнє завдання буде чітко визначено Радбезом, і от в рамках свого завдання вони на якійсь території займуть і будуть стояти, намагаючись не допустити зіткнень. Але для цього сторони повинні спочатку розійтись. Тобто ми все рівно повинні будемо спочатку зробити все те саме, зупинити цю агресію, зупинити війну, досягти якогось, якоїсь домовленості. Але якщо ми її вже досягнемо цього, то навіщо нам там миротворчі сили?
Як вам така ідея про те, що, от, ну, про це писав Олег Тягнибок, лідер «Свободи» нещодавно, про те, що можна використати той механізм в Раді нацбезпеки, в Раді безпеки ООН, про те, щоб, що визнали Росію стороною агресії. В такому випадку вона вже не може накладати, зокрема, і своє право вето на якісь рішення, які можуть бути важливими.
Ні, в Раді безпеки ООН право вето, воно нічим не обумовлене, воно абсолютне. Будь-яка держава за будь-яких обставин може накладати право вето. Там, здається, інша процедура з резолюціями Генеральної асамблеї ООН, але це вже зовсім інша ситуація. Розумієте, тут перед тим, як от задаватися питаннями, які механізми прийняття цього рішення, от все ж таки треба дати відповідь на питання, а навіщо? От що ми хочемо досягти? Чому ми не здогадались про це дев'ять місяців тому? Наприклад, вести туди миротворчі війська. Навіщо були всі ці операції? От військові, стільки втрат і так далі, якщо виявляється, все це можна обійти, можна, значить, без Росії прийняти рішення, ввести туди миротворчі війська. Ну так що ж ми такі розумні стали через дев'ять місяців після фактично тотальної війни, яка там іде, і знищення інфраструктури і так далі. Отже, щось не грає тут у цих, у цих пропозиціях. Вони якісь нереалістичні. Через те, ну, обговорювати вже їх механізми, як би це рішення могло при... ну, бути прийнято, ну, мені це здається, це вже якесь там із розряду фантастики і, ну, якісь марні справи.
Наш, наш, на, наш тоді взагалі обговорює той самий Комаровський, який підтримав, принаймні на словах, цю ідею.
А що робити, якщо Україна от спочатку вона дев'ять місяців підряд мантру повторює мирний план Порошенка і мінські домовленості? Звичайно, ну що нам будуть, нам давали натяки і поляки, і литовці, тобто і американці постійно говорять, роблять такі заяви. У нас про це, ну, якось намагаються цю мову дипломатично не помічати, не розуміти, але, скажімо, з боку цих країн і деяких інших постійно йде повторювання однієї тези. Україна має право на захист своєї території. Нам розказують, тобто ті, хто готові нас підтримати, говорять, хлопці, ви повинні воювати. Має право в даному випадку, дипломатична мова, це означає, що вона повинна, вона зобов'язана це робити. Так? От, але, ну, звичайно, щоб не ображати нас і не ставити нас, не погіршувати ще більше наше міжнародне становище, нас не критикують публічно за, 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 за такі, от, знаєте, непослідовність у... Через те так, за нами повторюють. Ви хочете мирний план? Прекрасно. Навіщо вам зброя, до речі, тоді, от, це, якщо вже так втіхаря нас потім питають наші друзі-дипломати. Так якщо ви хочете всі ці контингенти, чого ви паралельно, ви вже визначитесь, тобто чи вам там статус особливого партнера поза НАТО, чи вам зброю, чи вам миротворчий контингент, чи вам мінські домовленості. От е, оце все ми більше плутаємо не Путіна, а більше плутаємо своїх друзів і себе. От, а наші друзі зобов'язані, в цьому ж є, розумієте, відповідальність серйозних країн, вони не можуть нам нав'язувати, можуть радити, можуть підказувати якісь ходи. Але якщо ми вперли, що оце так, ну, значить вони повинні, як друзі, нас підтримувати. І вони підтримують, і вони будуть повторювати за нами фактично будь-яку тезу, окрім, ну, відверто там якихось радикальних, та, які можуть зашкодити їх інтересам. Але поки, ну, вони ніколи не відмовлять нам у праві самим визначати спосіб вирішення конфлікту на своїй території. Це абсолютно.
Тобто ви вважаєте, що немає якоїсь генеральної позиції Києва, і він її немає, в принципі, про те, що робити з тим, що відбувається?
Немає реалістичної політики. Позиції якісь є, тобто ми ж про них говоримо, так? Мирний план Порошенка, який реалізується дев'ять місяців підряд, це вже мирний тупик якийсь, значить, і реалізується шляхом мінських домовленостей, от уже дві, двоє цих домовленостей, які не працюють.
Угу.
Ну, тобто є якась, вибудовується якась лінія, вона абсолютно неефективна, вона не дієва, не дає результату, але є якась лінія, але вона не реалістична. Реалістичного плану, який би, ну, дозволив або знизити інтенсивність конфлікту, або е, заручитися підтримкою е, у той спосіб міжнародної спільноти, який дозволив би протистояти, тобто отримати зброю, скажімо, прямо, так? Ну, немає цього. А на це повинно бути, на реалістичні сценарії має бути спрямована дипломатія, а не на те, щоб, ну, якимось чином заговорити Путіна, щоб він не зрозумів, що ж ми хочемо, мінські домовленості чи миротворчий контингент ООН.
Є принаймні розуміння, чого хоче Путін. Тобто, я не знаю, може ви читали, є дуже цікава публікація.
А це, знаєте, це насправді важливо тільки тоді, коли у нас немає своєї думки, чого хоче Путін. От якби у нас, якщо у нас є свій план, який ми реалізовуємо, то насправді у нього не буде можливості реалізувати нічого свого.
Ну, просто, просто мені здається,
Що він хоче, це зрозуміло з, з лютого минулого року, тобто з початку збройної агресії проти України в Криму. От, зрозуміло, чого він хоче, зрозумілі його стратегічні наміри, фактично вони спрямовані не проти України, вони спрямовані проти євроатлантичної єдності, проти європейської єдності і консолідованості, проти Є С, проти НАТО. Ми лише інструмент досягнення. Україна – інструмент, який повинен зіграти шляхом розвалу, так як держава. Оце буде абсолютно все зрозуміло. Путін послідовно цього добивається. Він не може, скажімо, йому потрібен час для перегрупування сил, немає от на цей момент достатньо ресурсів людських і інших військових для продовження наступу. Він пограється з нами кілька тижнів у перемир'я, у дипломатичні переговори. Ми ж бачимо, тобто в цей час відбувається перегруповання сил, перекидаються сили з одного місця прориву на інше і так далі. Але зрозуміло, тобто він поступово реалізовує всіма доступними методами, реалізовує свій план. Який план реалізовуємо ми, я не можу зрозуміти.
як ви вважаєте, тобто Україні треба чітко пояснити світу, ми готові воювати, ми будемо воювати, дайте нам зброю, і розуміючи, що швидше за все надання зброї спровокує посилену масову агресію з боку Росії.
Ну, тоді це вже я, з вашого дозволу, нахабно переформулюю, так, тобто, як я бачу вихід із цієї ситуації, тому що Україні треба робити те, що вона вважає придатне для реалізації своєї стратегії, розв'язання цієї кризи. Так ось на зараз не існує ні дипломатичних, ні політичних, ні військових способів повернення Донбасу. Оце не вкладається в інтереси Російської Федерації, тих терористів, які ефективно утримують територію. Ефективно, тому що так, вони не займаються населенням, але вони і не ставили такої мети перед собою, там соціальну базу розвивати, там іще чогось. Але вони утримують з точки зору безпеки, силових методів абсолютно ефективно, ми не можемо їх посунути.
Отже, Україні треба подивитися правді в очі. Якщо ми не можемо забрати цю територію, більше того, у нас є серйозні сумніви, навіть якби з якогось дива ми б зараз її забрали, що ми будемо з нею робити, чи є у нас гроші на відбудову, на те, щоб розібратися з усім спектром проблем, які перед нами постане після повернення цієї території.
Починаючи від лояльності великої кількості населення.
Абсолютно. Тобто, ну, там дуже багато.
Так.
Лояльність – це ще не найбільша проблема, тому що е, з лояльністю у нас є проблеми і в інших регіонах, і ми якось живемо лояльністю населення. Тобто відбудувати все це, перевернути на мирні рейки, скажімо, допомогти населенню в таких масах повернутися на місце, там, куди немає повертатися, це, це те, що нас доб'є, це те, що розвалить Україну. Та ще Путін уже абсолютно розумно забив у мінські домовленості, які ми вважаємо значить, єдиним способом вперед, спосіб законсервувати конфлікт в межах України, надавши абсолютно такі статуси цим регіонам, які дозволять і далі йому диктувати і впливати на ситуацію через них. От мені здається, що Україна повинна була б сказати, що признати, визнати, що ми не можемо повернути ці території, сказати, надати їм статус тимчасово окупованих територій, як Криму. От. І сказати, поступово привчати, це, звичайно, нас не позбавить від необхідності захищати свою територію, але активно захищаючись, скажімо, вийшовши з мінських домовленостей таким чином, які, ну, не дозволяють нашій артилерії працювати, які не дозволяють нашим важким озброєнням працювати, їх треба відводити. Тобто, розв'язавши собі руки, поступово привчати бойовиків до того, що ми можемо наносити удари на випередження, що ми можемо робити рейди, але ми не посуваємо цю лінію розмежувальну. Тобто привчати їх до того, якщо ви поведете себе тихо, вас не чіпають. Як ви тільки щось проти України готуєте, ви будете отримувати, от як любить казати президент, по зубам. От і, і таким чином ми поступово прийдемо до деескалації. Ми досягнемо те, що ми от хочемо, все шукаємо, хто чи це О Б С Є зробить, чи поліцейська місія Є С, чи миротворці. Ні, на жаль, правда в тому, що це повинні зробити ми самі. Ми велика країна.
Офіційний Київ боїться, що такі методи будуть потрактовані як, не знаю, агресивні, і це спровокує велику війну з Росією.
Ну в чому ж агресивність? Сказати людям, що ми не будемо вас чіпати, що ми на вас не нападаємо, тобто ми визнаємо, що ми не можемо зараз повернути ці території. Навпаки, це оце якраз миролюбне, тому що, знаєте, це сумнівна миролюбність, коли ти кажеш, я мирними методами вас вижену геть і все рівно встановлю контроль над цією територією. Ну це явно входить в протиріччя з планами іншої сторони. Тобто треба знайти спосіб, який був би, ну з одного боку, не протирічив би Росії, самим інтересам Росії, сказати, ви хотіли цю територію, ви ввели сюди стільки військ, бавтеся. Ми поки не претендуємо.
Тоді треба, вам не здається, що хоча б для початку було б добре нарешті <clears throat> відмовитися від цього такого терміну, як АТО. Ми всі до нього дуже звикли, ми всі кажемо АТО, АТО, АТО.
Ну, це нонсенс, це, це виходить з небажання української влади виконувати закони, які вони саме приймала. Так що це, звичайно, ніяка не антитерористична операція. Антитерористична операція не може тривати такий період, як вона у нас триває вже майже рік. Вона не може там проводити застосування авіації, для неї не треба просити допомогу там танками, артилерійськими системами, ракетами на Заході. Тобто це Абсолютно зрозуміло. У нас є закон про оборону, де чітко написано: збройна агресія, воєнний стан.
Ну, вона, зрештою, зв'язує нам руки, оскільки ми все ще називаємо так звані Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями. Відтак, всі, хто там є, це люди, які фактично заручники терористичних операцій.
Ну, похідних проблем багато.
У нас починається багато гуманітарних запитань, які, та, потім нас Human Rights Watch.
Похідних проблем абсолютно. Це не єдине похідне питання.
Так.
Похідне питання, наприклад, обмін військовополоненими. Якщо ми не воюємо, які у нас полонені є?
Угу.
От, з ким ми воюємо? З Росією чи з Д Н Р, Л Н Р, так? Тобто, бо зараз обмін полоненими, виходить, що ми віддає, відпускаємо кримінальних злочинців, щодо яких не вступили обвинувачувальні вироки в силу. Тобто ні амністії, нічого. Так, от бачите, як Путін грає все-таки в гру легітимності. Ми розуміємо, що це все цинічна брехня, але тим не менше, він говорить, Савченко або суд випустить, або давайте, і тоді вона поїде, або, значить, давайте дочекаємось вироку, і натякає, що тоді, значить, ми вирішимо це питання. Е, ну, ось так працює закон, як би там не було. Так, ми не можемо зараз цього робити, тому що от АТО нас заганяє в такі рамки. Навіть, знаєте, з тими самими учасниками бойових дій, преміальними і так далі. Тобто потрібні, ну, держава не може, ну, не могла, зараз це якось намагаються обходити окремими рішеннями, але насправді, тобто, якби був воєнний стан, всі б наші учасники Збройних сил, солдати наші, офіцери отримували преміальні, отримували підвищену зарплату з першого дня участі там перебування на фронті. Знову ж таки, тобто не було б питань, тобто вони якщо воюють, то воюють, тобто це не обов'язково було б знаходження там в цій зоні безпосередньо. Ну, є дуже багато похідних питань, які ми, ну, ми плутаємося в них, тому що ми від початку неправильно сказали. І ми, до речі, миру не можемо досягти, бо ми не воюємо.
Воєнний стан – це означає, що ми визначаємо Росію як воюючу сторону з нами, правильно?
Ну, більше того, я переконаний, про це у нас бояться говорити і зразу хрестяться, відхрещуються. Нам би треба було б оголосити себе в стані війни з Росією. От, абсолютно чітко, юридично пояснивши, що цей воєнний стан і, і стан війни з Росією е, вводиться для того, щоб видворити військовий підрозділ Російської Федерації з нашої території. Тобто давши політичний юридичний сигнал, що ми не збираємося організовувати вторгнення на територію.
Ну, але це, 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 це повністю розв'язує руки тоді Путіну. Він каже, вони самі оголосили нам війну.
У нього вони сильно зв'язані зараз.
Ну, ви ж самі кажете, що він принаймні намагається дотримуватися якихось формальностей і... Ну, тобто це, це легітимізує для нього, так?
Все правильно, ризик є, але подивіться, якщо ми цього не зробимо, то, ну, перш за все, ми все одно повинні вміти захищати свою територію. Якщо ми не можемо йому її захистити, територію України, навіщо вся ця гра?
Ну, дивіться, але, ну, так могли би сказати, скажімо, там, на початку дев'яностих Кувейту, слухайте, захищайтеся від Іраку, які проблеми?
Ні, ні, ну там зовсім не співвимірні, скажімо, там пропорції, пропорції трошки, трошки інші.
У нас теж дехто каже, що у нас один до двадцяти п'яти, якщо казати саме про військову, про військову ситуацію.
Подивіться, справа в тому, що насправді, при тому, що дійсно є ризик, так, що стан оголошення України в стані війни з Російською Федерацією от, може викликати певні реакції в Російській Федерації. Тим не менше, я думаю, що тоді вже і в країн Заходу не буде іншої ситуації, ніж реагувати на це як на війну, відповідно допомагаючи Україну, озброюючи її і так далі. А не ми почали цю війну, і відповідними юридичними рішеннями можна абсолютно чітко, послідовно показати це, продемонструвати. Ну, те, що говорить, наприклад, Юрій Сергєєв, виступаючи в Раді безпеки, зачитуючи там на п'ятнадцять позицій перелік збройних формувань. Росія вже воює з нами, тобто навіщо притворятися? Від чого ми, ну, розумієте, тобто ми нічого не виграємо від цього. Це е, облуда, яка використовується просто для затуманення. Причому, ви знаєте, це насправді частина інформаційної війни Росії. Вона нас залякує, вона впливає на нашу готовність воювати за свою країну і досягає свого.
Ну, вона цим займається не, не, не перший місяць, насправді, мені здається. Ви не знаю, чи ви читали статтю, вона мені видалася дуже цікавою. Інтерв'ю з такий Павел Фельгенгауер, російський експерт військовий, де він пише, що загалом мета є дуже чітка і прозора. Росія, і, до речі, це показує соціологічне опитування, більшість росіян впевнені, що на Росію нападуть, що вони слабкі зараз і їх хочуть просто пошматувати, і вони готуються до великої війни. От сам цей Фельгенгауер, який, ну, справляє враження цілком такої поміркованої людини і раціональної, він каже про те, що фактично уникнути великої війни неможливо, що Російськ, Росія готується до великої війни з Заходом. І також він абсолютно тверезо каже, що зараз, в цьому стані, в якому є зараз Збройні сили Росії, це буде схоже на війну зулусів з британськими колонізаторами. Ну, тобто Росія приречена програти в цій війні, тим не менше, вона, якщо вона не втримає Київ, причому саме Київ, не йдеться про Дебальцево, там, не знаю, навіть Маріуполь, я не кажу Одеса і так далі. Саме якщо їй не вдасться взяти Київ найближчим часом, то це фактично кінець Росії, оскільки залишає, ну, їхня оборона прорвана. Так він це оцінює. Не знаю, що, що, що би ви про це сказали. З цієї перспективи.
Ну, я загалом, я, я загалом намагаюсь не коментувати ніякі російські джерела, оскільки ну, їх апріорі не можна вважати об'єктивними, їх не можна вважати такими, що заслуговують на довіру.
Де, де, де України місце в ці, цих великих іграх?
Через те давайте говорити про інтереси Росії, про інтереси України, а не про те, як їх трактує російська пропаганда. Тобто я, ну, давайте не будемо підігравати агресору, цитуючи його джерела.
Я лише маю на увазі, як, як, як Україна може тут зіграти, якщо справді йдеться про... Ну, тобто,
А Україні треба захищати себе. України немає вибору. Насправді, це ж ілюзія, що Війни немає. Вона є, там гинуть люди. От, і тільки мобілізувавши всю країну для боротьби, ми зможемо зупинити цю агресію. Розумієте, і мобілізація для того потрібна, щоб нам, нам треба розвивати оборону не тільки вздовж е, лінії фронту на сході України, але вздовж всього периметру кордону з Російською Федерацією, з Кримом, і з Білоруссю і так далі. Для цього потрібні військовослужбовці, для цього потрібні... У нас, у нас, тобто вони повинні розуміти, що продовження вторгнення в Україну буде їм коштувати занадто дорого, що вони не здатні будуть проковтнути таку ціну.
Вам не здається, що... Так.
От єдиний спосіб зупинити їх, тобто показати, що військовими методами вони не можуть досягти, е, досягти свого, своєї цілі. Тоді вони переключаться на терористичні, дипломатичні і так далі. Але, ну, принаймні, тоді ми досягнемо певної стабілізації.
Оскільки, ось... Ну, оскільки на рівні, скажімо, озброєнь у нас приблизно паритетні речі з росіянами, у нас приблизно одного покоління озброєння, у росіян навіть краще, ніж нас, десь, може, там навіть на, на, на одне покоління.
Ну, не зовсім.
Це означатиме, що нам не вистачить просто лише живої сили, скажімо, для того, щоб цю війну виграти, або принаймні, не знаю, ну, виграти в даному випадку це зупинити агресора.
Ну, ми не збираємося колонами йти на Москву, розумієте?
Це означає, це означає, що для нас вкрай важливо в такому випадку, якщо ми готові захищатися до останнього, нам вкрай важливо отримати сучасну зброю.
Тобто це ж різні речі.
Керрі про це каже, що найближчими часом, днями це ухвалено має бути рішення в Вашингтоні. Тобто цей найближчий час це скільки?
Не це рішення, що воно буде розглядатися і якесь рішення буде прийнято президентом Обамою.
Що воно буде розглядатися?
Ну, ви бачите, насправді, я думаю, що ситуація між Україною і Росією розгортається по тому сценарію, який передбачають от невелика група радників президента Обами. Росію втягують у війну на виснаження ресурсів, от, з тим, щоб досягти перемоги стратегічної над нею, не втягуючись ні в які агресивні дії. Так, за рахунок України. От, в принципі, ситуація розгортається по американському сценарію. На жаль, так мовити, ми теж виснажуємо свої ресурси, але це і повинно бути от для нас підставою аналізувати. Тобто, якщо все, що ми робимо, призводить до виснаження наших ресурсів і не дає результату, значить, щось ми робимо не так. От не можна грати в цю гру, ми не повинні підігравати, тобто ми повинні щось змінити у своїй, у своїй, своїй поведінці. Далі так робити, як ми робимо, боротися з збройною агресією шляхом якихось там дитячих дипломатичних трюків, це, ну, це несерйозно. Нам треба захищатися. Сполучені Штати, ну, є вірогідність така, що приймуть рішення, можливо, знову-таки на перших порах вона буде половинчате, бо закон існує, який надає повноваження президенту США надати певні види оборонного озброєння України, але він не зобов'язує його надавати все зразу і так далі, і так далі. Тобто він може частково якісь речі.
Так, може, може частково щось вже і потрапляє. От я дізнався, що в Дебальцево там була, виявляється, ця станція, яка знаходить оці артилерійські точки суперника, тобто ця пересувна.
Ні, ні, ну так це було, це ж було передано нам ще під час о, якогось із візитів віце-президента США кілька місяців тому, і вони себе, ці станції, позитивно проявили під аеропортом у Донецьку. Ну, єдине їх недолік, що це обладнання, яке використовується для батарейної боротьби, але тільки мінометної. Тобто воно не відслідковує артилерійські дуелі, наскільки я розумію. От, так, таке обладнання існує, але його, нам його не передавали, його передавали в незначних кількостях, мовити, що не дозволяє нам, ну, вирівняти от цей дисбаланс у озброєннях, який є.
Ну і там обмежений, обмежений радіус. Тактично.
Але, ну, насправді Сполучені Штати, і бачите, от е, говорячи про паритет, так, е, Росія вже давно використовує, шантажує світ ядерною е, досьє, так, ядерним питанням, в той час, як світ відповідає їм розмовами про те, що, можливо, надасть Україні оборонне обладнання. Тобто, з точки зору паритетності і співвідношення сил, тобто ми бачимо, що наскільки більше все-таки ресурсів і можливостей у Заходу, ніж у Росії. Росія вже використовує останній козир – ядерну зброю. Хоча, скажімо прямо, що ядерна зброя, ну, не доведено, що вона може застосовуватись для ведення війни. Це не факт. Це зброя стратегічного стримування, але існує абсолютно, тобто дуже багато військових спеціалістів переконані в тому, що вона не може бути використана на полі бою. Це, тобто наслідки цього використання абсолютно не прогнозовані, вони не дають гарантії тобі загальну, на загальну перемогу, на політичні і інші наслідки, які будуть після застосування ядерної зброї, та й військові. Отже, бачите, а Захід погрожує лише тим, що, можливо, надасть Україні якісь там контр, значить, батарейні станції і так далі. Отже, треба продовжувати працювати, але треба продовжувати працювати наполегливо і змістовно. Розумієте, якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо помиритися, причому до переговорів ми Сполучені Штати Америки не закликаємо і не включаємо в переговорні групи, то, ну, не треба тоді просити у них зброї. Треба бути послідовними. Тоді треба покладатися на ті засоби, якими ми... Не можна бути одночасно скрізь. І в миротворцях, і у, значить, генералісімусах щось одне треба вибирати.
Дякую. Богдан Яременко був у нас в гостях, дипломат. Дякую, що прийшли.
Спасибі вам.